А в нас <clears throat> все ж таки вирисувався нежданчик, і щось там свині такого наворотили, що Вова до сих пор намагається щось придумати, щоб врятувати ситуацію. У них там виходить сам вольєр оцей загорода була сітчата. Далі за сіткою вона була обставлена віконними рамами, ну, як сарайчик, ото як теплички роблять, а потім обшита ну, мішковиною тією, чи як воно там називається. От. І виходить, чи то сітка згнила, чи то вони її розгризли, роздерли і прийнялися. Так, у Вови телефон телефонує. Телефонував сусід Вові, пропонує якусь там картошку забрати для свиней, але річ не в тім. Поки я розмовляла з сусідом, якраз тільки поклала слухавку, зайшов Вова і каже: ну що, нічого не виходить, а перед цим... Коротше, ситуація наступна. Це колись ізначально взагалі був вольєр для собаки. Потім, коли ми стали тримати поросята, ми його з вулиці обставили віконними рамами. Потім оббили оцією, я не пам'ятаю, як вона називається, оббили цією мішковиною, це така цупка мішковина, в ній це палети для опалення возять. Як вони ці називають баули оці, я не пам'ятаю, в голові крутиться, сказати не можу. Ну, а розумієте, ця вся сітка, вона була куплена нами, коли ми сюди переїхали 10 років тому. Вже беушна, і плюс 10 років вона в використанні. Звісно, все гніє. Все гніє і виходить з ладу. І одну стінку вони роздерли, розгризли раніше, але в нас були дубові дошки. Колись ми їх придбали, коли планували колодязь заглиблювати і думали дошками обставляти. Але потім колодязь заглубили кольцями, а дошки так і залишилися. І Вова оту одну сторону, там виходить три сторони сітчатих було, одна коротенька тут, де двері, і дві довгі. А четверта сторона, вона прив'язана це все до кирпичного сарая, тобто до козовника, там кирпич.
І от одну вони вже розгризли оцю де двері раніше. А так як були в нас дошки ці дубові, Вова їх пообрізав, і там оця сітка, вона не уголком зроблена, а як буквою П, як швеллер. І зручно туди вставляти доски, навіть не треба на саморези кріпити, як то кажуть. Вони як, ну, от як в каркас вставляєш, набираєш і все. І цю стінку він їм обгородив дошками майже доверху ще раніше. А це сьогодні зранку чуємо щось там, якесь движення. Він пішов глянув, каже, сітку ковиряють. Потім ото ж порався, кормив, ви бачили це. Каже, ну що, полізла сітка повністю, намагаються зробити вихід туди до сусідів, почали вже видавлювати стекла з оцих рам віконних. Він намагався щось своє підібрати, ну нема в нас нічого такого, щоб на таку довжину. Коротше, зайшов, каже, надо дошки. Надо дошки, а дошки в нас взагалі ніде не купиш. Я вже колись про це розповідала, хто нас давненько дивиться, коли ми строїли козлам сарай. За всіми дошками ми їздили на Змійов, там у нас є знайомий, у Вови є знайомий власник пілорами, і от до нього Вова їздить за дошками. Але ж теж так, потрібно піймати, щоб він був там, щоб це все чи напиляне було, чи він напиляв, ну коротше. Вова ж бігом за телефон і йому дзвонити. А у нас, виходить, довжина цих прольотів, оцих рам, де була сітка, 2,5. Тобто і дошка нужна, ну, потрібна 2,5. Якби горбиль, то мать його так, бери скільки хочеш. А нам нужна обрізна, щоб набрати рівну стінку зробити ж. Щоб вони не далі не сували туди свої п'ятаки, рила, не ковиряли, не підкидали. Ну, коротше. Вова зателефонував йому, він каже, горбиль є, а дошки 2,5 метра обрізної немає, є 3 і 4. Ну, 4 це взагалі дуже великі відходи будуть. Ну, приходиться тепер брати 3. В общем, домовився, замовив дошку, а сам почав шукати прицеп. Тоже черговий мінус, коли немає свого причепа. Так, він не кожного дня потрібен, але потрібен. Ну, ми ті рази завжди брали, Вова брав у свого хазяїна. Сьогодні йому дзвонить, він каже, нема прицепа, буде години через дві, через три. А 2-3 години чекати, ну хто навіть, може ж він не буде через дві, розумієте? Коли воно не своє, ти ж не будеш руководити людьми. Коротше, весь цей час ми займалися пошуками досток, прицепів і так далі. Вова, що робити? Я говорю, ну давай їдь по дошки, я вже якось буду сама намагатися.
Він зібрав мені докупи оцей же ж, о, господи, барабан на сепаратор. І поїхав. Поїхав спочатку тут у нас в Таранівці у знайомого прицеп чіпляти, а потім прицепе прицеп і поїде на Змійов за дошками. Ну, а я поприносила все молоко, частину вже злила, гріється. Ще ось стоїть, і он стоїть. Коротше кажучи, і не знаю. Ну, казалось би, що я зробила? Принесла 6 відер, 4 з них вилила. І вже в плечі прям викручує все. От прям, знаєте, як хочеться кудись його вивернути на ту сторону. Ну, але все рівно треба щось робити. Не знаю, чим це <laughs> закінчиться для руки, але буду сепарувати. У мене вибору іншого немає. А ось що робити з замовленнями, отут стала в мене дилема. Тому що я думала, ну, ми планували так, що попораємося, зайдемо в хату. Вова каже, я просепарую молоко і спахтаю масло, а ти поки порозбираєш спеції, позбираєш замовлення і потім же ж запакуємо, де там великі, великі, ну, з формами, з ковриками. І відвеземо на нову пошту ж відправимо. А тепер бачите, що виходить? Виходить, що він поїхав за дошками, я осталась сам на сам з молоком. Масло пахтати не знаю, може будемо ввечері, може завтра. А от замовлення, я не знаю, це потрібно до 5 години вечора їх відвезти туди, щоб вони сьогодні виїхали, а вже пів на дванадцяту. Тобто, навіть не знаю, як бути. Скоріш за все, сьогодні я не встигну просто. Ну, ми не зможемо. Зрозуміть, я не знаю, зрозуміють люди мене правильно чи ні. Ну, свині можуть в любу мить довидавлювати ті віконні рами, вирвати, видавити оте оббите, і піти гуляти. Ну, самі розумієте, якщо розставляти пріоритети, то свині важливіші. Не знаю, я, звісно, вибачаюся відразу за таку затримку. В принципі, в такий час ми вже завжди збиралися на відділення. Зараз нічого ще взагалі не збиралося. Ось цей ящик зі спеціями. Ось таких він розмірів величезний. І він повний-повний спецій. І все це потрібно розбирати, дещо ще розфасовувати. Розумієте?
Тому якось так. Я взагалі засмутилася через склавшуюся ситуацію, ну але потрібно вирішувати проблеми по мірі їх поступлення. Так, напевно, що зробимо і ми. В першу чергу потрібно молоко переробити, в другу чергу потрібно загородити, щоб свині не втекли. Ну, а потім вже пахтати масло і відправляти замовлення. Напевно, що якось так.